Про наслідки останнього прильоту шахеду у цей двір Шевченківського району нагадують тут лише згорілі автівки та вікна. Міські комунальники оперативно ще у суботу почали усувати наслідки руйнувань, аби харків'яни не відчували дискомфорт. Зараз на об'єкті основні проблеми вирішено, виправляються недоліки, що були виявлені під час відновлювальних робіт.
Нам було проведено комплекс робіт з усунення аварійності, закриття контурів, було закрито більше двохсот контурів житлових будівель. Були також проведені обстеження покрівель, які постраждали внаслідок прильоту. Зараз проводяться роботи з усунення аварійності покрівель, які були пошкоджені. Наше підприємство спрацювало дуже швидко. В перший день було виконано всі роботи по усуненню аварійності.
Після прильоту шахеда в даний мікрорайон робітниками Шевченківської філії з сьомої ранку ми приступили до роботи. Було дуже багато розбитого скла, віконних рам, які ми повигрібали, поприбирали, винесли в контейнера та було вивезено близько десяти кубів розбитого тільки скла. Сьогодні ми вже займаємося повсякденною роботою. У нас стартує акція «Зелена весна». І ми прибираємо наш район та місто в цілому і робимо його ще краще.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.